Ви, правда, з Коломиї?
Коломийщина.
А звідки конкретно?
Воскресінці, Корнич.
Ми можемо покладатись на Коломию в плані збереження завоювань?
Звичайно. На всі 100%. Як не Коломия, то хто? Хто крім нас? Хто ж як не ми?
Давно на революції?
Давно. 24 січня без виїзду, а до того була з 1 грудня взагалі-то. З 1 грудня.
Дуже гарний концерт. Скоро, вже дуже скоро мій виступ. Надіюсь, що глядачам сподобається. Головне – це глядач, головне – отримати його оплески. Я буду співати, я буду виконувати відому пісню «Балада про мальви». Така пісня, яка дійсно бере всіх за душу.
Але ж у вас вишиті маки.
Так, у мене вишиті маки.
А нема тут дисонансу?
Немає дисонансу. <laughs> Адже маки – це квітка України. І вишивка – це символ України.
А як вас звати? Як ваше ім'я?
Мене звати Мар'яна.
Дівчатка, яке сьогодні свято у вас?
День молоді.
А що ви співали?
Єднаймося, наша родина.
Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Ми приїхали виступати в Пирогово на свято.
Співаємо пісні, привезли свої вишивки, вишили карту України, вишили карту Гадячини, вишили віночки України, об'єднавчі, кожної області окремо ми вишили віночки. І там їх будемо показувати.
Дівчатка, звідки ви приїхали?
Полтавщина, Гадяцький район, село Хідці. Фольклорно-етнографічний гурт «Чорнобривці». Тут у нас об'єднані мами, бабусі, доньки. І ми всі разом об'єднані єдиною справою, любов'ю до своєї батьківщини і перетворити її в цю, передати цю любов на полотні і своєю піснею. Я думаю, що кияни переконалися в цьому. Ми сьогодні виступали в Пирогово, нас запросили завтра на першу годину дня. Ми знову беремо участь у програмі, тому що роботи наші заслуговують на увагу. У нас рушник українського єднання ще не закінчений, 80%, але є вінок Київщини, Житомирщини, підкажіть мені, Полтавщина, Слобожанщина, Південь, Львівщина.
Слобожанщина, Закарпаття.
І ми це хочемо Таким великим вінком українського єднання, щоб у нас збереглася Україна в таких розмірах, як вона є. І над нею цвіла така гарна калина, яка, на жаль, тільки прикрашає зараз руїни цього палацу. Розумієте? Так що всім із святом, всього найкращого і прекрасного, і довгого майбутнього нашої держави.
Я вдячна всім небайдужим. Центральна рада сотень Майдану теж вважає, що тільки разом ми сила.
Все здаюсь, немає більше мене різниці. І просто йти. Достатньо кохання? А чи не вам би дари бо... Я виграю, а ти в біді. Твої емоції для мене лише втрата днів. Ведучий сцена. Зустрічаємо таку.
А це хто?